Пацани, всім привіт! На карті канал показую, як треба працювати на початку боя <clears throat> по перекатці на точку А. От Назар. Ми тут в бою, в бою три чоловіка. Я, Назар і Едік. Назар буде нам світити. От він показує точкою. Він поїде світити. Ми <clears throat> з Едіком по його засвіту їдемо е, відстрілювати танки, які перекатують на точку А. От туди. Дивіться внимательно, це все треба робити перші там п'ятнадцять-двадцять секунд. Просто бой починається. Кожен має знати, <clears throat> хто що робить, один світить, двоє під'їжджають от сюди до цих труб і вже тримають стволи, просто <clears throat> ловлять ті танки, які перекатують на точку А, і відстрілюють. Перші цих тридцять секунд, якщо мінус танк, це вже ну, преимущество шість проти семи. От він під'їжджає під, біля цього домика, оцей кущ, він світить от, от цю перекатку, які будуть їхати от сюди, на точку А. Едік от показав, що зразу не чекає, просто їде зразу на, на другу сторону. Ну, я вже тримаю приціл. От перший танчик. Він трошки тормознув, бо він зупинився. Все. Просто мінус танк. До побачення. Ну і не чекаємо, так як деякі люди в рандомі. От я стою, бо я перезаряджаюсь. Ну, просто ти думаєш, що тобі далі робити. Все, ви разом команда. От Едік поїхав, за время перезарядки ти просто пиляєш в другу позицію, де ти будеш <clears throat> допомагати своєму або взводному, або команді. Наша дальша ціль — достатись до цієї, цієї точки і відстрілювати точку Б, які танки там залишились, не встигли перекатити.
Ціль знищено. Пошкодження боєукладки. Траки пошкоджені.
Все, просто тут нічого сложного нема. Уже мінус два танка. Пацани там потерялись. Тут я от хочу перекатити на другу сторону. Не знаю, чого я так собі подумав. Але от Едік сообразив, вирішив мені допомогти. <clears throat> Я от перекатуючи побачив, що от сушка була почти фульна. Побачив сушку. І все. <clears throat> Він з тої сторони, я з цієї сторони. <clears throat> Два танка рашуть один. Все, до свідос. Тут плюс-мінус подивився направо-наліво. Десь тут ще були танки, ХП є, снаряди є. Все, їду. Не боюсь, не стою. Чим довше ти стоїш, тим довше, типу, суперник думає, ну, бачить тебе і думає, що з тобою робити. Приїхали, вбили. Тримаємося разом. Не тормозимо, їдемо. Так от, Едік справа. <clears throat> Я зліва, ціль, ціль видно. Назар там посвітив, теж не стояв. Просто перекатив далі. Все, приїхали. <clears throat> Вбили. Даже тут не встигли, але нічого страшного. шість нуль. Дві з половиною хвилини. Все, лишився послідній. Ну це ненадовго. п'ять секунд і танка нема. Кожен скинувся. Готово. До побачення. Победа в кармані.